Привіт! Ну що, ми продовжуємо модуль по контент-маркетингу і переходимо з вами до наступного другого уроку, де розберемо маркетинг воронки і контент. В першу чергу, що таке маркетингова воронка, будемо розбирати, яку роль в ній відіграє контент і що таке контент-воронка. Ми окремо приділимо достатньо багато уваги типам контенту на різних рівнях воронки, цілям контенту на різних рівнях воронки і показникам ефективності, на які показники нам варто дивитися на певних рівнях воронки, на що орієнтуватися для того, щоб визначити, наскільки ефективно, наскільки добре ми робимо свою роботу. Що таке лід-магніт і чому він такий важливий? Ми також розберемо 8 характеристик лід-магніту з високою конверсією, тобто це той лід-магніт, який конвертує найбільше потенційних клієнтів. Ми з вами також розберемо поняття контент-вмикач і яким чином він працює, чому лише завдяки цьому елементу воронки ми можемо фактично безкоштовно отримувати лідів. І ми з вами також розберемо приклади контент-воронок із різних сфер. Буду якомога частіше ссилатися і показувати вам найрізноманітніші варіанти. Ну і в першу чергу нам потрібно розібратися, що таке, власне, контент-маркетингова воронка і як вона проявляється в контент-воронці. Тому що, можливо, ви вже дуже багато чули це поняття раніше, і, можливо, хтось розбирається в цьому понятті. Якщо ні, то ми розберемося зараз з вами на цьому уроці. Ви точно будете чути про це досить часто в майбутньому в своєму професійному напрямку. Маркетингова воронка – це дорожня карта, яку маркетологи використовують для планування того, як хтось стане клієнтом. Тобто ми прописуємо для себе покроково шлях, який пройде наш клієнт, із статусу, що він взагалі не знав про компанію, взагалі нічого не чув, до моменту, коли він став нашим клієнтом. В ідеалі ще дуже часто говорять про те, що не просто став клієнтом, а ми говоримо про етапи, коли він повторно став клієнтом, коли він рекомендує нас іншим компаніям, тобто проявляє свою лояльність і виступає в якості адвокату бренду. Є 4 рівні воронки, насправді їх дуже є різні кваліфікації. Ми з вами будемо говорити про найпопулярніші, найпростіші. Найпростіші в тому розумінні, що найкраще розуміється, <laughs> базове розуміння взагалі воронки. В першу чергу ми говоримо про впізнаваність бренду, про зацікавленість бренду, коли ми вже знаємо, що це за компанія, що є такий сервіс послуг і так далі. Далі людина приймає рішення, тобто вона оцінює, які саме тарифи ми пропонуємо, які послуги додатково ми також пропонуємо нам до товару, який ми продаємо, до нашої послуги, яку ми продаємо. На цьому етапі прийняття рішень клієнт в тому числі оцінює конкурентів, дивиться, що пропонують інші компанії. І лише після цього він конвертується, тобто, власне, купує наш товар, нашу продукцію.
А ще простіше. Найпростіший, найбазовіший розподіл рівнів воронки – це TOFU, Top of Funnel, верх воронки – це усвідомлення. Коли людина, по-перше, усвідомлює взагалі, що в неї є проблема, і що цю проблему можна вирішити за допомогою якогось товару, якоїсь послуги або якогось інформаційного продукту. Другий момент – це те, що людина усвідомлює, що вона може вирішити це питання, свою проблему завдяки компанії або завдяки експерту, людині, яка може їй допомогти. Тобто людина усвідомлює, що в неї є проблема, людина усвідомлює, що є певні послуги, є певні сервіси, які допомагають вирішити цю проблему. І третє – це те, що людина усвідомлює, що, власне, ось цей експерт, ось ця компанія може допомогти вирішити питання, яке є у людини, проблему. Наступний middle of funnel – це етап оцінки, коли ми приймаємо рішення, я вже трошки про це розповідала, коли ми порівнюємо з іншими конкурентами, коли ми взагалі вивчаємо вже більш детальніше моменти, пов'язані з самою послугою, чи з товаром, чи з продуктом, який продає компанія. І bottom of funnel – це конверсія. Етап, коли людина, власне, клікає на кнопку, залишає свої контактні дані, оплачує певну покупку і так далі. Тобто це вже фінальний етап воронки. Насправді, я вже проговорювала, що є більш складніші розподіли з певними тонкощами, і часто говорять про те, що воронка має продовжуватися, і ми маємо працювати не лише на acquisition, на залучення нових клієнтів, а точно так само ми маємо піклуватися про підвищення лояльності клієнтів, тих, які у нас вже є, і повторне залучення дійсних клієнтів. Це те, про що я вам говорила, і ще раз акцентую увагу, що контент-маркетинг – це один із інструментів, який дуже добре допомагає насправді працювати з лояльністю і з залученням повторно клієнтів, тобто робить наших клієнтів постійними. Як це працює? Давайте уявимо з вами ситуацію, що у людини болить спина. І людина хоче дізнатися, в чому є причина болю, як вона може собі допомогти зараз, от в дану хвилину, в даний момент, для того, щоб позбавитися цього болю. Ми починаємо шукати в Гуглі інформацію, чому болить спина, як звільнитися від болю в спині, і ми потрапляємо на статтю Doc.ua, можливо, хтось вже чув про цей сервіс, в Києві дуже часто користувалася саме ним. Не знаю, наскільки він популярний по всій Україні, але досить корисний сервіс, який допомагає дійсно знаходити кращих лікарів і записатися до них. Ми знаходимо статтю на цьому сайті, читаємо матеріали, де у нас вже приблизно в перших абзацах у нас згадується, що при перших підозрах, по-перше, ми говоримо, Потрібно звернутися до лікаря. Краще всього це зробити, тому що патологія лікується простіше і швидше, якщо виявлена на ранніх стадіях. Тобто ми аргументуємо, чому варто звернутися найшвидше до лікаря. І згадуємо, через сервіс DocUA ви можете записатися онлайн в центри вертебрології. Тобто це саме ті центри, які спеціалізуються на лікуванні хвороб хребта. І далі є уточнення, в яких саме містах працює DocUA, сам сервіс, і де можна записатися. Далі розповідається безпосередньо про самі причини болю і так далі. Тобто людина, вона взагалі могла не знати, точніше так, її першим потягом, покликом було те, що потрібно позбавитися болю в спині, і краще я це зроблю сама. Тобто ви знаєте, що в нас якось в культурному коді зашито так, що ми спочатку самостійно маємо розібратися, а лікар – це вже наостанок. І це вже коли прям дуже сильно припече, тоді ми будемо звертатися до лікаря. І задача цієї статті, по-перше, дати інформацію, наполягти на тому, що варто звернутися все ж таки до лікаря і розповісти про сервіс, який допомагає це зробити. Тобто у нас поєднується корисна інформація з вшитою нативною рекламною інтеграцією, власне, про DocUA. Що у нас відбувається по рівням воронки? На рівні усвідомлення. Так, в мене болить спина. Я розумію, що самолікування небезпечне. Краще я звернусь до лікаря. Так, цікаво, що це за сайт, де я читала статтю. Людина починає дивитися, шукати інформацію. Власне, в самій статті це дуже правильно, якщо так використовується, і насправді часто так і роблять, коли є в самій статті вшиті правильні посилання, куди людина має клікнути дуже швидко, тобто їй самі не потрібно шукати цю інформацію, вона клікає в самому матеріалі, в самому контенті і потрапляє на потрібну сторінку. Дуже важливо, я про це скажу одразу тут, зафіксуйте для себе, що дуже важливо, щоб сторінка відкривалася в новій вкладинці. Тому що коли людина клікає одразу, це ми робимо, коли ми публікуємо контент, у нас є така галочка, коли ми вшиваємо посилання, є галочка, щоб поставити галочку для того, щоб це посилання відкривалося в новій вкладинці. Це дуже важливо, тому що якщо людина клікне, вона потрапить, прогрузиться нова сторінка, але вона ще не встигла спожити той контент, який ми підготували. Тому дуже добре, дуже розумно, коли людина залишається на цій ж самій сторінці, вона дочитує матеріал, і потім вона вже переходить на наступну сторінку, на наступну вкладинку для того, щоб прочитати саме посилання, яке вона відкрила. Це дуже важливий момент. Дехто про це забуває, я на це акцентую увагу і рекомендую про це записати навіть. Далі, рівень оцінки. Це сервіс, людина вже зрозуміла, що DocUA – це не просто медіаресурс, де просто публікуються корисні матеріали і говорять про те, що потрібно записатися до лікаря, а це сервіс, який ще й допомагає знайти лікаря. Далі ми цікавимося, а як же ж цей сервіс працює, чи є пропозиції для мого міста і що тут за лікарі взагалі є. Тобто я вже починаю оцінювати безпосередньо саму послугу, яку мені надасть DocUA. Я ще можу пошукати якусь альтернативу. Добре, типу є DocUA, можливо, є якісь альтернативи, можливо, якимось іншим чином я можу скористатися подібною послугою, які там є умови використання. Я ще можу посерчити, пошукати якусь додаткову інформацію конкурентів І повернуся або не повернуся до DocUA. Якщо інформація була достатньо об'ємно описана, якщо акційні пропозиції або, власне, сам офер сервісу, він вдалий, то людина залишиться після того, як вона прочитає статтю, і скористається послугою. На етапі конверсії ми говоримо собі, ніби все зрозуміло, добре, бронюю консультацію у лікаря. Які ще є приклади маркетингових воронок? У мене взагалі є рекомендація, щоб ви зробили звичкою вивчення цікавих воронок. Побачили якесь рекламне оголошення в Фейсбуці, заскріньте, збережіть собі. Далі клікніть, подивіться, а що далі відкривається у вас. Тобто, куди вас веде маркетолог, куди ви потрапляєте, що це за сторінка. Збережіть собі цю сторінку, можете зробити собі скріни цієї сторінки для того, щоб потім, можливо, надихатися цими прикладами. Добре, а які варіанти далі, які кроки? І подивіться крок, якщо я погоджуюся, якщо мені цікаво, якщо я залишаю свої контакти, що відбувається, і якщо я це не роблю. Тобто, чи використовують, наприклад, ця компанія ремаркетинг, якщо використовують, то як саме це відбувається. Коли ви зробите собі це за звичку, то ви просто дуже швидко зможете знаходити для себе класні референси, класні приклади, які зможете використовувати в роботі. І насправді, якщо подивитися, мабуть, мою галерею в телефоні, то близько 80% це всі скріншоти із воронок, які я фактично щоденно переглядаю. Так от, як працює воронка, і насправді це не нове розуміння, це не нове поняття, і воно стосується не лише діджиталу, а взагалі маркетингу, взагалі продажів. В звичайному магазині як це відбувається? Спочатку людина бачить вітрину, і, наприклад, в магазині, в торговому центрі за день проходить близько 10 тисяч відвідувачів, вони просто проходять повз вітрину, і лише 500 із цих 10 тисяч вони зацікавляться. Тобто вітрина або назва бренду їх приверне їхню увагу, і вони зайдуть всередину магазину. Далі вони подивляться щось всередині, саму продукцію, і, наприклад, лише 150 людей із 10 тисяч взагалі, які пройшли повз вітрину, із тих 500, які зайшли безпосередньо всередину магазину, щось будуть купувати. Потім із тих 150 людей, які купили щось в цьому магазині, 50, наприклад, повернуться знову. І тут у нас виходить ось цей новий етап воронки – лояльність. Далі 10 прийдуть купувати, будуть купувати постійно, користуватися, можливо, якимись програмами лояльності, рекомендувати магазин своїм подругам, своїм друзям, знайомим, приводити їх з собою. Це буде, наприклад, 10 людей із тих 150, які купили у нас за день щось. Тобто ми розуміємо на рівні офлайн-магазину, як може проявлятися маркетингова воронка, як це відбувається. На кожному з цих етапів вітрина, нам потрібно привернути увагу аудиторії, яка нам цікава. А всередині магазину потрібно правильно розставити асортимент так, щоб людині захотілося щось купити, щоб вона здійснила свою покупку. На касі також потрібно, це має бути зручно, розмістити якісь додаткові матеріали, додаткові товари, наприклад, носочки, аксесуари, ще якісь елементи для того, щоб людина, поки чекає, і має чекати не дуже довго, вона могла собі ще щось покласти до корзини і на касі розрахуватися, і таким чином заплатити трошечки більше, але чек буде більшим для магазину. І так само ми працюємо на інших етапах. На кожному з етапів воронки ми їх якось докручуємо для того, щоб підвищити конверсію і перехід на інший етап. В онлайн-магазині, як саме звичайна воронка, це коли ми бачимо рекламний креатив з товаром, далі ми потрапляємо на сторінку товару, потім, якщо товар подобається, він потрапляє в корзину, і з корзини у нас відбувається оплата або не відбувається оплата. Якщо людина, наприклад, з рекламного креативу потрапила на сторінку товару, але, наприклад, не перейшла на етап корзини, то ми тут продовжуємо працювати з цим користувачем. Ми починаємо використовувати додаткову рекламу, ми починаємо включати якісь акційні пропозиції саме по цьому товару, тому що людина, яка клікнула на рекламний креатив і зайшла на сторінку товару, вона проявила зацікавленість в цьому товарі. І ймовірність, що цій людині ми зможемо продати цей товар, вона вища, аніж якщо ми будемо просто знову запускати рекламу і заб'ємо на тих, хто зайшов на нашу сторінку вже. Тобто ми запускаємо ремаркетинг. Наприклад, більш складніша структура, коли у нас вже додається контент і активується контент-воронка. Це, наприклад, коли у нас є стаття, і дуже класний референс – це блог магазину Алло. У них дійсно дуже продумані публікації, де, наприклад, є розбір матеріалу, і там можна подивитися, наприклад, ідуть обзори певних моделей, нехай це будуть електронні годинники, смарт-годинники, і там розповідається про модель, і одразу є ссылка на сторінку товару. Ще одна модель, ссылка на сторінку товару. Там ще додатково є конверсійні елементи. Рекомендую зайти на блог Алло і подивитися взагалі для себе, як для референсу. Так от, ми прочитали статтю, подивилися блок обзору, зайшли на сторінку товару. Власне, замість рекламного креативу у нас ось цим притягувачем уваги на рівні усвідомлення вийшов у нас контент. Коли ми за допомогою публікації перевели користувача на сторінку самого товару. На сторінці товару ми використовуємо, наприклад, такий контент, як відеовідгуки або відео з YouTube каналу, де ми, знову ж таки, робимо обзор і порівняння цієї моделі смарт-годинників з іншими смарт-годинниками, або щось схоже в цьому ж роді. Людина також дивиться на сторінці товару, дивиться цей контент і далі приймає рішення. Чим більше краще ми розкриємо контентом цінність товару, покажемо його особливості, тим більше ймовірність, що людина додасть його до корзини. Далі на етапі корзини ми також використовуємо певні елементи, які стимулюють людину не просто зібрати в корзинку кучу товару і потім залишити сайт, а ми стимулюємо людину здійснити оплату. І ми вже це зробимо за допомогою email-маркетингу, який входить в тому числі до складу контент-маркетингу, тобто ми пишемо листи, які повертають людину до оплати.
Ще це послуги, один вид із маркетингової воронки. Знову ж таки, замість рекламного креативу у нас може бути будь-який контент, наприклад, пост в соціальних мережах. Людина потім потрапляє на сайт, на сайті залишає заявку на безкоштовну консультацію. Поки менеджер позвонив, не позвонив, у нас іде автоматично серія welcome листів, далі відбувається дзвінок, відбувається замовлення. На кожному етапі, якщо людина десь відвалюється, на цьому етапі шляху клієнта в маркетинговій воронці, ми розуміємо, що ми за допомогою контенту, за допомогою певних штучок, ми можемо повернути людину знову на той етап, на якому вона застряла, і перевести її на інший етап воронки. Ще один із прикладів, тут уже з ссылками, з посиланнями, це інформаційний продукт. Я не буду дуже довго тут зупинятися, просто для вас як референс залишаю ці посилання, зможете переглянути в вільний для себе час. Тобто тут є ленд з книгою, знову ж таки, я потрапила саме на цей лендинг з рекламного оголошення, але це могло бути будь-що. Це могла бути інтеграція у лідерів думок, це могла бути інтеграція в якихось медіа, це могла бути просто стаття на сайті, і я, можливо, шукала певну інформацію про те, як отримати підписників в соціальних мережах. Це могло бути будь-що, будь-який тип контенту. Ми про це будемо говорити трішечки пізніше, але просто щоб ви розуміли, що контент-воронка – це коли ми використовуємо контент на різних етапах маркетингової воронки, і це допомагає підвищити конверсію на інший етап. Тобто більша кількість людей переходить з одного етапу на інший етап. Я вже проговорила, що на кожному рівні маркетингової воронки є контент, і особливо в digital він використовується. І я впевнена, що ви бачили ці приклади. Якщо ні, то ви будете спостерігати це на тих прикладах, які буду приводити я, і плюс у вас вже має випрацьовуватися звичка спостерігати за маркетинговими воронками, зберігати для себе приклади і використовувати їх в роботі в майбутньому. В наступному році ми з вами розберемо нашу шафку. Це те, про що я говорила з самого початку нашого модуля, про систему контент-маркетингу, яка допомагає взагалі в цілому зрозуміти, побачити всю картинку, що взагалі у нас відбувається в контент-маркетинзі. Ми розберемо з вами типи контенту на різних рівнях маркетингової воронки, на рівні усвідомлення, на рівні оцінки або прийняття рішення, на рівні конверсії. Ми розберемо з вами цілі і показники. Це дуже важливо. Тому давайте зараз невеличка пауза, беремо чайок, видихаємо і переходимо до непростого, але досить системного блоку, який точно вам буде в нагоді в роботі.